Брати і сестри, весь новий заповіт, він утверджений на любові. І ми читаємо і Писання Коринтян, і інші місця, що якщо без любові, то ніяка дія, подія, вона не має змісту. Якщо там нема серця, якщо це просто холодний якийсь вчинок. Каже Христос, я не прийшов судити, я прийшов, щоби спасти. Іншими словами, я готовий тобі допомогти. Я справді переймаюся твоїми справами. Я переймаюся твоїми болями, твоїми проблемами. Я готовий допомогти тобі звільнитись, вислухати. Я готовий йти з тобою. Брати і сестри, ми відчуваємо, де нас люблять, а де до нас байдуже. І якщо нас люблять, людина тягнеться туди, де люблять, де розуміють. Брати і сестри, Слово Боже нас закликає, щоб ми все робили з любов'ю. Якщо ми служимо, щоб ми служили з любов'ю.